В цій війні Росія напала на нас, ми відбиваємо цю агресію. Це два головних суб'єкта цієї війни, але тут ніхто не бореться за суб'єктність, я просто констатую факт. Війна на території України, агресор Росія, і ми живемо, захищаємось, виживаємо, боремось за, так як правильно сказав Олександр, ми боремось за свій суверенітет, за свою незалежність. І в цій війні ми точно переможемо. А що стосується того, як далі, без нас неможливо закінчити цю війну справедливим миром. Сьогодні у мене буде контакт з президентом ТРАМПОМ. Ми сьогодні з ним будемо обговорювати а, деталі. Я думаю, деталі а, наступних кроків. А, у нас в Джедді дійсно була дуже хороша а, зустріч наших команд. Я вважаю, що все правильно йшло, аби не Росія, яка, ну, завжди незадоволена, коли щось йде правильно. <clears throat> Тому ми з ним проговоримо, я думаю, деталі наступних кроків. Ну і я думаю, що почую від нього деталі його розмови з Путіним.